Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Возлюблені во Христі, браття і сестри, одно із таких спокус, можна сказати, для віруючих людей, для практикуючих віруючих, для людей, які, можна сказати, виросли в церкві, можливо, навіть і батьки, і вся, як кажуть, родина воцерковлена, і, ну, якщо не воцерковлена, то, по крайній мірі, традиційно ходять до церкви. І один із таких викликів для таких людей – це, можна сказати, у собі так подумати, скласти такий стереотип, що у нас є, як кажуть, право на істину, у нас є тільки ми правильно думаємо, тільки ми правильно поступаємо, всі інші люди, вони взагалі відпавші, вони не можуть спастися, тому що тільки ми робимо все правильно. Такий, такі думки, вони виникають від того, що в першу чергу гордість нікуди не поділася. От люди горді, замітьте, вони кажуть, ми все знаємо, їх нереально переконати в чомусь. Так само другий фактор, який спричинює цю спокусу, це є невежество. Тобто людина взагалі не хоче вчитися, не читає нічого. Вона рахує, що так, як дідик з бабкою робили, так, як їй передали, значить так правильно, все остальне неправильно. І хто щось говорить інше, то теж неправильно, тому що так прийнято. Цим особливо, скажу так, страдає наш край, Закарпатський. Тому що у нас традиціоналіст, традиціоналізм, він десь добрий, тому що ми багато чого іскушень інших ізбігаємо, скажімо так. Атеїзм тут не посіявся так, як, наприклад, на сході України чи в центрі, дякуючи і традиціоналізму в тому числі, тому що предки, вони зберегли традиції і десь і живу віру в тому. Але є і мінус цього традиціоналізму, тому що ми живемо в свою таку закапсулірованості, і десь ми не чувствуємо реальність навіть. І тим більше, що процвітає невежество. Процвітає, тому що рахують так, як наші діди робили, так правильно, все остальне неправильно. І другий, який щось говорить, це теж неправильно. Оце є приклад, можна сказати, із чого я почав, іскушення для віруючих людей. До чого я це говорю? Сьогодні ми читали з вами євангельський уривок, Євангеліє від Іоанна, про самарянку.
Відношення іудеїв і самарян, воно було в якійсь мірі і теж основано на такому, на ненависті одних до інших, тому що одні рахували, що вони правильні, в них істина, вони взяли оренду на істину, а всі інші неправильні. І мало того, що, як каже святитель Ніколай Сербський, була вражда між народами іудеїв і самарян, народна вражда. Нам це десь буде тепер зрозуміло, коли ми перетрансформуємо це на інші, на наші, на сучасне буття нашої України. У нас теж є вражда до інших народів. Я говорю це на особистому рівні, хоч на нас напали, але вражда і ненависть, яка є, вона нікуди не ділася. Так от, зараз не про це. Зараз я буду говорити про іудеїв і самарян. Так от, цей, ця ненависть, за словами святителя Ніколая Сербського, міжнародна. Вона переросла у особисту ненависть. І яскравий приклад цього інша притча Христа про доброго самарянина, коли навіть священник пройшов мимо самарянина, мимо людини, яка лежала і збита, бо думав, що то вдруг не, не іудея, іноплеменник. Прийшов, пройшов мимо нього помощник священника, показав своє жорстокосердя і безчувствие. Тобто це говорить, що ворожнеча народна переросла вже в особисту неприязнь людини. А це саме страшно. Так от, браття і сестри, <clears throat> цю спокусу сьогодні розвіює Христос у бесіді з самарянкою. Він руйнує ті стереотипи, які склалися у відносинах між іудеями і самарянами, і, втомившися о шостій, о дванадцятій годині дня при великій спеці, сідає біля колодця, де зустрічає жінку іноплеменницю, жінку не, не нашої віри, і починає з нею розмову. Це, звісно, ви скажете, да, це Христос, Він був Бог, Він бачив серце цієї людини. І так і є, Він бачив, що з цю людину може говорити, тому що інколи навіть коли говорять люди віруючі із інославними, скажімо так, то буває, ми просто кидаємо бісер, тому що людина не хоче сприйняти істину, вона скепкує, вона підігрує або глумиться нам взагалі в кінці кінців. Тому з такими людьми дійсно краще не говорити. Але Бог тут, як серцеведець, він, звісно, бачив серце цієї жінки і почав з нею розмову, яка увійшла до книги Нового Завіту, до Євангелія від Іоанна. Ця розмова з жінкою-самарянкою, вона надзвичайно носить богословський зміст. Вона відкриває то, що Господь, будучи з апостолами, не міг із ними про це говорити. Тому що вони не розуміли, вони якраз жили про те, що я почав, вона, вони жили ще в капсулі свого юдаїзму. І це проблема і віруючих нас, і ще раз повторюсь, тому що коли ми так себе капсуліруємо, ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Навіть, знаєте, недавно слухаючи інтерв'ю одного равіна, я лише переконався у вірності цих слів. Тому що равін каже, подумайте, це взагалі не, ніяк не співвідноситься з місією християнства як релігії. Чому, коли кажуть Бог єден, та не єден Бог, ви просто постарайтеся вникнути у суть тої чи іншої релігії і побачите, що колосальна різниця. Так от цей равін каже, ви знаєте, на запитання журналісту, а у нас нема цілі взагалі нікого привертати в іудаїзм. Для нас ціль – це виконати закон. Ви представте собі, який би, які би перспективи були у Христа і у християнстві, якби так Господь сказав. У нас у Євангелії зовсім інше сказано. Він каже, Бог хоче всім спастися і в розум істини прийти. Тобто, апостоли, думаючи так, вони би ніколи, не, не знаючи Христа, вони би ніколи не пішли до самарян проповідувати. А Бог, Він кожну овечку хоче спасти, Він навіть того самого, як кажуть, уже на ньому всі люди поклали хрест на ту людину, а Бог все рівно дивиться на серце цієї людини. Так само сьогодні з самарянкою. Бесіда, яка розпочалася, банальна. Господь попросив пити води. І вона теж, будучи у вражді з іудеями, у неї по простоті було просте питання, як ти, іудей, говориш зо мною? Ваші ж з нами не говорять. Це ще раз підкреслювало вражду не просто народну, а міжособисту. Що просто ненависть була до людей. І, браті і сестри, чому на цьому акцентую увагу? Тому що і в нас зараз війна – це трагедія нашого народу. Але ми щиро віримо, що з Божою помочю ми вийдемо з цієї війни. Але то, що лишиться в серцях людей, це саме страшно. Ненависть, злоба, яка потім понесе і далі, і буде нести далі проблеми нашій державі. Тому цього не треба робити. Цього, що робили юдеї, і Христос руйнує цей ще раз стереотип. Ця розмова Вона показала нам, що Бог, Він там діє, де людина максимально з ним щира. Господь, говорячи з самарянкою, їхній діалог, він заключався, знаєте, такий був, нестандартний. Вона йому про земне, що не, як ти мені воду даш живу, якщо в тебе нема чим почерпнути, а Господь їй про небесне, про воду небесну, про благодать Святого Духа. Він, вон, вона йому каже, де істина? От наші, ваші отці поклонялися в своєму храмі, а наші на горі Хорезим зробили. Це про земне. А Господь їй каже, настав час і вже є, що істинні поклонниці будуть поклонятися Отцу у дусі і істині, браті і сестри. Це основа нашої віри. Не важливе місце поклоніння, а важливо, з чим ми йдемо, наше серце поклонити Богу. Тобто вже не важливо, чи ти в Єрусалимі звершуєш божественну літургію, чи на Афоні, чи десь у Якутії, чи, не знаю, на якомусь острові в Австралії. І там Бог, і тут Бог. Тільки би духом правильно ми поклонялися. Оце Господь і требує. От ця розмова, вона винесла нам величайше богослов'я нашої церкви. Тут, у цій розмові, якщо ви уважно слухали з самарянкою, тут дух названий Богом. Тому що дуже часто є конфесії нехристиянські, вони нам кажуть, що нема Троїці, дух то не Бог, то властивість Божа. Так от у цій розмові це нам апологетична така заміточка, зірочка, де ми можемо як аргумент привести тут, у Євангелії від Іоанна, в цій розмові, Дух названий Богом. Тобто ми віруємо у Троїцю, де є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І це є аргумент для тих людей, які теж ніби тримають Біблію і нам кажуть, що ви неправильно вірите, а ми правильно. Для них не аргумент святі отці казали там, чи хтось і священник якийсь казав, вони ся з того посміють. А ви їм відкрийте Євангеліє і покажіть їм, от так написано. Тому так важлива ця розмова. Ну і останнє, що ми маємо винести з цієї, з цієї притчі, це подібно цій самарянці, яка була не, скажімо так, не самої благочестивої життя, і то, що Христос її обличив у тому, що вона дійсно не має мужа, хоча мала п'ятьох. Це теж, браті і сестри, аргумент нині тим, які заратують за вільні відносини між чоловіком і жінкою. Нащо нам паспорт? Нащо нам штамп у паспорті, кажуть? Нащо? Це тепер мода пішла.
Так тут Господь і обличає і каже прямо, що навіть старозавітня церква, вона не признавала за шлюб просто відносини. Ти мала п'ятьох, каже Господь, но і то, і тепер, що маєш шостого, і то тобі не чоловік, і не маєш мужа законного. Це відповідь усім тим, хто іще й і хрестився, і в церкву десь на Пасху прийде, і жиє в блуді. І ніяка це вам не жінка, і ніякий це тобі не чоловік. Тому що так, згідно Євангелія, це є блуд, гріх, який несе важкі дуже наслідки. Це теж висновок із цієї, но попробуйте, а ну так облічити тих людей, як сьогодні Христос самарянку. Вони вас возненавидять, вони вас укладуть у вороги зразу. Тому Господь сьогодні і показує, що хочеш пізнати в цю благодать і істину Духа Святого, будь щирою зі мною. Чи будь щирим. Путь до церкви, взагалі, до духовного життя без щирості, браті і сестри, він нереальний. Це буде обман, це буде фальш, називайте як хочете. Но сьогодні приклад самарянки показує, що Господь зацінив її за її щирість і простоту. Вона не обманювала, вона не оправдувалася, що вона в блуді жила з п'ятьма. І приклад цієї щирості нам усім нехай буде, як треба правильно будувати свої відносини з Богом та в кінці кінців із ближніми. Саме важко будувати стосунки з людьми нещирими, браті і сестри. Ти не знаєш, що той чоловік може зробити. Сьогодні тобі улибається, завтра тобі нож у спину поставить. Тому це є така глиба, яка мішає взагалі людським відносинам, не говорячи вже про духовне життя. Сьогодні щирість цієї самарянки ми і воспіваємо, і бачимо, що Господь за її таку простоту, за щирість, Він відкриває для неї істину і благодать, де мож, від, від якого від цієї істини напитується вона благодаттю Святого Духа, бо це є жива вода. Це сьогодні, якщо хочете, то, що і має розуміння Євангелія. Благодать Святого Духа, но без щирості цієї ніколи би ся це і не відкрило. Тому <clears throat> будемо максимально щирими з Богом і своїми ближніми, бо це той шлях, який нас веде до пізнання Євангелія, який нас виводить із цієї капсулірованості, з якої я почав. Коли ми думаємо, що ми собі приватизували істину, а всі інші люди, вони не мають на право на істину.
Це, якщо хочете, і єресі, які виникли уже в сучасності, одна з єресій етнофілізму, яка засуджена церквою, це коли одна нація чи етнос превозноситься над іншою, бо рахує, що лише у них істина, лише на тій мові молитися то істина, на іншій мові не істина. Тому це то, що сьогодні обличається Христом, і сьогодні це то, що Господь нам хоче донести у Святому Євангелії. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодатью і чоловіколюбієм всегда нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.